Як назбирати крипту на пенсію? Просто купляєш альткоїни по рандомних цінах і чекаєш альтсезону. Тепер слід його перейменувати в пенсійний сезон. Насправді крипту можна використовувати як пенсійні накопичення у випадку, якщо вам не вдасться на тих ф'ючерсах заробити. І тут чудово працює магія складного відсотку, яка не дуже добре працює під час торгівлі криптовалютами. Всі чули про стейкінг, але ніхто не говорить про істинну його силу. В крипті ви можете просто завести гроші на свій аккаунт і позичити їх для біржі. Це щось схоже на депозити в банках. І найцікавіше, що ви можете поставити під відсотки свої стейблкоїни. А тепер рахуйте, якщо ви кожного місяця відкладаєте в стейкінг по 300 USDT, то за 20 років ви назбираєте 500 тисяч. Ризики – це скам біржі і скам USDT. Але якщо робити диверсифікацію в різні стейблкоїни і різні біржі, то такі ризики можна передбачити. В результаті, якщо вам не вдасться розбагатіти, інвестуючи в альткоїни і чекаючи іксів або торгуючи на ф'ючерсами, ви зможете через 20 років видихнути і мати непогані накопичення, і всім розказувати, які ікси ви брали з 10-м плечем, коли були молоді. А які способи довгострокових накопичень в крипті знаєте ви? Напишіть в комент.